Україна – це країна хліборобів та золотих нив, тому й не дивно, що у найбільшій шані у нас завжди був хліб. А все, що пов'язано із його вирощуванням, набувало сакрального значення. Жнива для українців з давніх давен стали священним дійством. За століття завершення збору урожаю зернових обросло традиціями, мало свої обрядові пісні. Починалося все зажинками. Перший жатий сніп вважали оберегом та берегли на покоті, а от обжинки відмічали як справжнє свято. Звичаї сивої давнини бережуть і по сьогодні. Це довели хлібороби Черкаського району. У Черкаському районі завершилися жнива. На останній обжинок запрошує село Червона Слобода. Зажинковий укіс вирішили провести на полях одного із найуспішніших товариств району – сільськогосподарського приватного підприємства ер ве де «Агро». Нині під обробітком воно має понад тисячу дев'ятсот гектарів землі, вирощує триста шістдесят п'ять голів великої рогатої худоби, а поголів'я свиней складає тисячу двісті.
У нас підприємство наше вже давно, на протязі двадцяти років, є базовим господарством Міністерства сільського господарства і Академії аграрних наук по впровадженню нових технологій.
Переймати досвід, продовжив Володимир Рябенко, сюди часто приїздять іноземці. Гостювали вже аграрії з Нової Зеландії, Китаю, Америки та Європи. Відмінною рисою підприємства, говорить його керівник, є стабільність у роботі та розвитку.
Стабільність заключається в тому, що ми постійно своєчасно виплачуємо заробітну плату. У нас у цьому ніколи немає, навіть в день у день і так далі. Це перше, головне свята справа. І друге – це сплата податків для держави. От. І остальне вже тоді, як приходиться. Інколи буває так, що хотілося б щось і лучшу техніку взяти і так далі. Ну, оці критерії, от, можуть в якійсь мірі держати нас у своїх, своїх рамках, економічних рамках.
Сьогодні підприємство, як і решта по області, завершує жнивувати. Поля вже спорожніли, а аграрії обраховують врожаї.
Ми кінчаємо жнива, ну ще до кінця не підбиті підсумки, ну я думаю, навіть При цих кліматичних умовах цього року ми отримаємо не менше як п'ятдесят центнерів пшениці з кожного гектара. Це я на сьогоднішній день, я вважаю, що дуже добрий показник. От. Ну, дещо у нас і непогані показники, і по рапсу ми одержали його по дев'ятнадцять центнерів. От. Так що, ну, є види на врожай і сої, соняшнику. Так що в рік в рослинництві, я думаю, що пройде непогано.
Тому на базі одного з кращих господарств Черкаського району вирішили провести показове свято останнього снопа. На захід прибуло керівництво Черкаського району та директори сільськогосподарських підприємств тощо. Шанованих гостей першими припрошують до слова.
Дійсно, сьогодні велике надзвичайно свято, свято останнього снопа. А головне, дійсно, ми хочемо вшанувати вашу хліборобську працю. Ви знаєте, ніколи на землі, можна так сказати, нелегко збирати врожай, хліб. Ви знаєте, це і складні умови погодні, які дошкуляють нашим трударям. Це і добрий ужинок затьмарюють збут зерна, ціни на пальне, ціни на мінеральні добрива, ціни на техніку. Але так, якщо замислитись, коли заходиш в магазин і купуєш цей золота, золотавий хліб, то дійсно, може, ні, ні, не жодна людина може собі замислитись, скільки там важкої вашої хліборобської праці. Но важко перецінити вашу працю, працю механізаторів, водіїв, жаткарів, комбайнерів, тому що тільки ваша самовіддана праця, наполеглива праця дала сьогодні результат заповнені комори Черкаського району.
Загалом підбивають підсумки посадовці, цьогорічний урожай у районі кращий за попередній.
Ви знаєте, на площі сім з половиною тисяч гектарів в Черкаському районі зібрано тридцять тисяч зернових озимих, ранніх зернових. Це середня врожайність склала сорок і три десятих центнера з гектара. Найкращу врожайність нам показали це СТОВ Шевченка, Крот Олександр Михайлович, п'ятдесят чотири центнера з гектара, ер ве де Агро, де ми зараз знаходимося, шановний Володимир е, Рябенко, п'ятдесят один центнер з гектара. Це також і Фруїр Цолокович Марутян, також сорок сім центнерів з гектара. І ви знаєте, я хочу відмітити, завдяки вашій праці в цьому році середня врожайність на шість і три десятих центнера з гектара склала більше, ніж в минулому році озимої пшениці. І середня врожайність по району на сьогоднішній день склала сорок два і три десятих центнера з гектара.
Привітати хліборобів на імпровізовану сцену вийшов і голова Черкаської районної ради Микола Смірнов.
Жнива для хліборобів завжди напружена пора, бо треба швидко зібрати хліб з поля. Це своєрідний іспит для кожного. І не завжди сприяла цьому небесна канцелярія, але цей іспит ви здали на відмінно. Обжинки для жителів нашого працелюбного, трудолюбивого краю – одне з найголовніших свят. Черкащина здавна славиться і своїми гарними хліборобськими традиціями та досягненнями. За щедру колосисту ниву, високі врожаї зернових, за смачний хліб, який у нас випікають, наш край називають справжньою житницею. Від себе особисто, від депутатського корпусу дякую трудівникам села за вагомий внесок у продовольчу безпеку жителів Черкащини і району, за запашний каравай на столі.
Серед запрошених на Червонослобідському святі був і народний депутат України Віктор Корж.
Ви знаєте, для мене велика честь бути присутнім на цьому святі. Є багато свят в нашій країні, але це дійсно одне з головних, це неформальне свято. Це святкують свято насамперед ті люди, які безпосередньо причетні до вирощування хлібу, до збору урожаю, але і святкувати його мають по всій державі, бо ваша праця найважливіша, і це дійство, яке в ці дні відбувається на ланах України, на ланах Черкащини, воно, мабуть, саме головне.
Після численних привітань голова Черкаської районної держадміністрації особисто привітав кращих працівників аграрних господарств, адже хліб дається нелегкою працею. Під палючим сонцем і у негоду його доглядають дбайливі руки хліборобів. А щоб якісно зібрати весь урожай до останньої зернини, у полі практично цілодобово працюють комбайнери. Серед таких і Дмитро Культенко. За кермом комбайна він працює майже півстоліття.
Важко, звісно, а що ж, треба рано вставати і пізно лягати, бо це ж таке, треба комбайн обслужити, заправити його, обдути, ну, коротше говоря, поза- дозаправляти. І це великий труд, звісно. І коли свою роботу любиш, вона не набрида.
По завершенню офіційної частини свята на полі просто небо розгорнулося справжнє театралізоване дійство. Озброєні серпами та косами у вишиванках хлібороби взялися до роботи. Активними учасниками дійства стали і гості. У солом'яних брилях, щоб не припікало сонечко, посадовці взялися до роботи.
А вона в'язала розові снопи, колоски Кожної копи.
Нелегка робота косаря, здається, припала до душі голові райдержадміністрації Євгену Влізло. Косу, зізнається, тримає у руках далеко не вперше, та й комбайнером показав себе вправним.
Я автомобілем керую тридцять років. Да, правда, колись в молодості мені прийшлось е, їздити на грузовій автомашині. Тому то мені, може, легко було і управляти на комбайні. А косити мене навчили батьки з малку. Я знаю, скільки батько мені казав, ставив задачу в селі, я родився в селі, сказав: оце, сину, сорок сотих ти повинен прийти за день. І я тоді навчився з малку косити. І це дійсно, я рахую, що е, любов до землі – це вона у кожного. І треба цю землю цінити, треба її любити, і тоді вона буде давати гарні врожаї, і ми будемо мати все до столу. Надзвичайно приємно відмітити, як для району, що тридцять тисяч тонн, яких ми зібрали, це вже можна сказати, що ми забезпечені хлібом, Черкаський район. І комори наші заповнені. То дійсно хочеться, знаєте, ще раз подякувати і багато слів сказати в адрес наших хліборобів за їхню надзвичайно нелегку працю, за те, що вони дійсно з ранку до ночі, а, а то й вночі працювали на зернозбиральній техніці, на комбайнах.
Та на цьому випробування для поважних гостей не завершилися. Хлібороби запропонували посадовцям ще й хліб обмолотити, так, як це робили наші пращури.
Припрошую, будь ласочка, до ціпа. Хто вміє молотить? А наші господарі вміють молотить? Показали, який у нас хліб? Дорідний чи не дорідний? Тож прийміть оцей хлібець наш на, на новий хліб, щоб він посіявся і вродив не хуже, як у цьому році.
Потому останній обжинковий сніп освятив отець Миколай із Червонослобідського Свято-Покровського храму.
А хлібороби подякували матінці землі та небесній канцелярії за те, що негода обходила їхні ниви стороною та дозволила зібрати достойний урожай.
Дякуємо ласкавому сонечку, що допомогло зібрати урожай до останньої зернинки.
Подякували господарі і своїм гостям за традицію, хлібом сіллю та як оберіг подарували обжинкового снопа. Завершилися обжинки, як і годиться у нас на Україні, застіллям. Тут, посеред поля, на свіжому повітрі, всі гости пригощали красенями короваями, смачними варениками та запашними пиріжками, зробленими вже з цьогорічних урожаїв. А пригощалися усі під українські народні пісні.
А моє кохання в вишневім садочку, в вишневім садочку, сивим конем грає, в вишневім садочку, сивим конем грає. А моє кохання живе недалечко, через сад вишневий, через озеро.
Справжнього українського колориту святу надали виступи фольклорного колективу «Молодички молодії» із села Мошни. Присутніх артисти розважали не лише ліричними народними піснями, а й веселими сучасними.
Придбала, я придбала найкрутіше на селі, я баба стала, баба стала лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з бурячком і лечу через село лісапетом, гоп, гоп, наче танком.
Аграрії святкують та радіють, що і погода, і матінка земля дозволили зібрати цьогоріч непоганий врожай, краще, ніж минулого року. Комори заповнені добірним зерном, а отже, Черкащина буде із хлібом. Гарний урожай потребує дотримання багатьох чинників. Досвідчені городники ніколи не покладаються на удачу та погоду, бо знають, чи не головне у цій справі підібрати якісне насіння. Саме таке пропонують у магазині «Флора», що на центральному ринку. Більшість із того, що пропонують покупцям, тут перевіряють самостійно на власних присадибних ділянках. Тих сортів, які таку перевірку не пройшли, навіть не пропонують.
Цей справжній томатний рай, що ми сьогодні показуємо і маємо, це тільки мала частина того асортименту, який ми зазвичай пропонуємо своїм покупцям. Тому що ми співпрацюємо з найкращими селекціонерами і фірмами. Це кращі представники України, Росії, а також відомі європейські фірми. Ми думаємо, що краще посадити вісімдесят-сто рослин красивих, урожайних, смачних, ніж двісті-триста аби яких.
Обираючи насіння сьогодні, покупці можуть навіть побачити, який урожай отримують. Фахові поради професіональних продавців-консультантів допоможуть обрати саме той сорт, який необхідно, чи то на салат, чи то для консервації, або ж для соку. Пропонують покупцям тут і ексклюзивні сорти авторської селекції.
Є дуже широкий асортимент у нас томатів чері, томатів різного кольору. Є дуже, дуже такі цікаві речі, яких немає взагалі дійсно не те, що в Черкасах, а взагалі в Україні. Багато людей у нас купляють продукцію з Полтавщини, з Кіровоградщини, навіть з Борисполя і Києва приїжджають. Я рекомендую, сійте, купляйте і вирощуйте не дешеве, а найкраще. І тоді ви будете отримувати не тільки тяжку працю від свого городу, а й задоволення і здоров'я від своєї продукції.
Досвідчений агроном Марія Ткаченко радить до купівлі насіння підходити виважено, не відкладати на останній момент. Подбавши про це завчасно, ви забезпечите собі відмінний урожай у наступному сезоні. На прилавках магазину «Флора» ексклюзивні сорти у широкому асортименті з'являються у серпні-вересні.
В цей час продається саме цікаве те, що ми і самі показуємо, і щось, може, новинки якісь отримуємо, тому що такі речі завжди вони бувають в обмеженій кількості. А найбільший, найширший асортимент продукції, не тільки помідорів, а різного насіння, у нас зазвичай з листопада місяця і до лютого березня.
Кожен городник знає, у боротьбі за хороший урожай не менш важливим фактором за якісне насіння є вчасна обробка та підживлення рослин. Якісні перевірені препарати також можна знайти тут, у магазині «Флора». На додачу до цього отримати ще й безкоштовні кваліфіковані поради досвідчених агрономів.
Зазвичай наші покупці-огородники дуже старанно відносяться до своїх ділянок, до своїх особливо помідорів. Найкраще роблять так: посадили, гарненько удобрили їх, може навіть не один раз, а кілька разів, і бистренько два-три рази, а хто навіть і чотири рази обробили. І обично це закінчується така робота у них десь до кінця червня, середини липня місяця. Люди вважають, що цього вже достатньо, що кормити вже не потрібно, обробляти також не потрібно, тому що вони три-чотири рази обробили. А фактично проблеми тут тільки починаються. Помідори набирають вагу, вони зав'язуються, вони виростають і вони не мають тої поживи, яка їм потрібна. Починають скручуватися листочки, починають вони слабнуть, падає імунітет. А тут ще у нас з'являються дуже різкі перепади температур в цей час. Вдень жарко, вночі холодно. Дуже щедрі такі роси холодні з'являються вечором. І починаються проблеми.
Але впадати у відчай не варто. При бажанні та правильному догляді, говорить Марія Ткаченко, вилікувати можна і хвору рослину та, відповідно, зберегти урожай.
Є такі препарати, якими можна зібрати червоні помідори, обробити і через п'ять днів знов збирати, мити і їсти. Все ж таки ви чекаєте їх цілий рік, то доробіть вже все далі, підживіть їх, підстимулюйте їм кореневу систему, і вони вам відплатять щедрим урожаєм і своїм смаком.
До порад Марії Петрівни дослухаються відвідувачі. Більшість із них магазину «Флора» не зраджують.
Ми постійно в цьому магазині скуповуємося. Тут дуже якісне насіння, воно себе оправдує. Е, Таке, як на вітрині, таке воно виростає і в домашніх умовах. Е, Високоякісне пропонують обробку для цього насіння.
Подобається так, в зв'язку з тим, що хороші консультації дають.
Вдячність покупців – найкраща віддяка продавцям магазину «Флора». Тут завжди раді відвідувачам, яким пропонують лише найкраще насіння та кваліфіковані поради.